У відділенні кардіоонкогематології нині з важкими недугами стаціонарно лікується шістнадцятеро пацієнтів. Хіміотерапія, приміром, для однієї дитини обходиться до чотирьохсот тисяч гривень.
Діти віком від дев'яти місяців до шістнадцяти років. Є захворювання крові, є захворювання е, е, нирок, є захворювання кістки і є двоє дітей з захворюванням з пухлинами головного мозку.
Пані Романа з п'ятирічною донечкою Ольгою живе у відділенні вже більше як півроку. Боротьба з важкою недугою, захворюванням крові, каже матір, забирає усі сили. Свято, яке для тутешніх пацієнтів організували благодійники, рідкісна радість.
Деякі дітки ходили в садочок, вони їх садочок у них обірвався. Деякі дітки ходили в школу, де вони розвивалися, де вони віддихали, де вони ну, займалися, для веселощі були. Це в них все одну мить, на жаль, обірвалося. І вони, звичайно, цього потребують. Вони від цього отримують багато задоволення.
До дітлахів прийшли клоуни та Святий Миколай.
Будемо відволікати їх гарною, гарною композицією від Святого Миколая, що він все-таки приходить і дарує їм щастя, дарує їм здоров'я.
На свято усього запросили тридцятеро пацієнтів відділення. Веселі ігри та конкурси і подарунки у фіналі таки змогли викликати посмішки на дитячих обличчях. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.